Привіт, мене звати Аня. Я староста дев'ятого Б класу. У нашому класі двадцять одна людина, одинадцять хлопців та десять дівчат. Наші хлопці мужні, сильні,
When I walk on by, girls be looking like damn he fly. I pimp to the beat, walking down the street and my new the freak, yeah. This is how I roll, animal print pants out control.
веселі, серйозні і просто гарні.
It's Red Bull with the big ass bra, and like Bruce Lee, I got the clout, yeah. Girl, look at that body. Girl, look at that body.
Наші дівчата дружні і красуні.
Хорошие девчата, заветные подруги, приветливые лица, огоньки веселых глаз. Лишь мы затянем песню, как все скворцы в округе голосами своими поддерживают нас. Лишь мы затянем песню, как все скворцы в округе голосами своими поддерживают нас. То поднимаясь в гору, то опускаясь.
Кожен з нас унікальний, в кожного є своє захоплення. Тому в нашому класі багато музикантів, спортсменів, художників.
Moi du personnel, j'en ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi.
Ми охоче беремо участь у всіх шкільних заходах.
Так у світі повелося, я люблю її волосся, я люблю її тонкі вуста. Та невдовзі прийде осінь, ми усі розбіжимося по русифікованих містах.
Оскільки наш клас дружній, тому ми товаришуємо зі всіма класами школи.
Trying hard to fight these tears. I'm crazy worried.
Учать уму-разуму або просто змушують вчитися наші улюблені вчителі.
Messing with my head, this fear. I'm so sorry. You know you gotta get it out. I can't take it. That's what being friends about.
Часто ми прибираємо територію. Комусь це може здатися досить тяжкою працею, але тільки не для нас.
Я не здамся без бою. Я не здамся без бою.
У школі ми проводимо найкращі години свого життя.
Коли ми ведемо себе гарно, а це буває майже завжди, ми їздимо на незабутні екскурсії.
Это для меня вы самые-самые, несмотря на время, дни и расстояние. Я ваш ангел, ангел понимания, ангел заботы, любви, признания. Знаете, душой я всегда рядом с вами, остаетесь для меня лучшими друзьями. Может, иногда бываю не права, отвергаешь.
Ми, як і всі, любимо відпочивати, тому і робимо це разом.
Хоть история ветхая, не помню, как повстречались. Главное, чтобы не расстались. Вместе это наше время, вместе наперекор проблемам. Вместе всегда, только рядом, хотя бы
А наостанок хотілося би сказати, що ми, дев'ятий Б, найкращі.
Быстро пролетают школьные года. Дети вырастают и взрослеют навсегда. Шалости и игрушки забываем мы. Выросли подружки, все в кого-то влюблены. А детство уходит, очень жаль. Все проходит, но февраль. Кончается и март, начинается весна.